Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Ніколи зазвичай так акцентовано не прошу, але, будь ласка, цьому відео вподобайка, коментар, тому що мова піде про шахраїв, які орудують на OLX, і дуже ймовірно, що ви або ваші знайомі, чи родичі, чи просто будь-який українець може потрапити в їхні руки, і кошти ви вже не повернете. Повірте, вже є такий досвід, я вам зараз розповім, як все гарно працює з їхньої сторони і наскільки беззахисні ви будете в цій ситуації, щоб не потрапити на гачок шахраїв. І навіть якщо ви думаєте, що та я класний, я ніколи на OLX, мене ніхто ніяк, то повірте, якщо ви так думаєте і закінчите перегляд, то ймовірно, що зовсім скоро повернетесь до перегляду мого відео. Що сталося? Мій друг придбав процесор на OLX i3 10100, приходить він додому, вмикає його, відповідно він не вмикається. Ну, він там провів всі маніпуляції, які необхідно, обновив BIOS, все-все-все. Каже, можна я до тебе поставлю, у мене це ж такий самий сокет. Приходить, ставимо і не працює. Є номер телефону, звичайно, там прізвище, ім'я по батькові. Оформляли через OLX доставку, Нова почта. Акцентую на цьому увагу, тому що далі розповім на реакцію, що тих, що інших. Ні в якому разі там не критикую нічого, просто інформація, щоб ви розуміли всю ситуацію, як вона є. І що було далі? Номер телефону набираємо, ну і зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. В принципі, це було очевидно. Блін, ну, що сказати. Тут ми вже зрозуміли, що шахрай, вже дзвонимо тоді на нову пошту. Телефонуємо, ми щойно забрали процесор, буквально 2 години минули. Заблокуйте, будь ласка, кошти. І нам відповідь. Ви знаєте, ми не можемо заблокувати кошти, бо по законодавству ми не маємо таких повноважень, це буде порушення законодавства. Вдумайтесь. Ти говориш, що тут шахраї, скажімо так, тебе тільки що обчистили, тобі говорять, типа, ну, нічим не можемо. Добре, дзвонимо на OLX. Піднімає дівчинка, ну і та сама історія, скажіть нам, з якого номеру там ваш аккаунт і так далі, ми його заблокуємо. А в нього питання, а що мені з цього? Це добре, що ви заблокуєте, класно, інших людей він не кине. Ну, хоча він завтра створить новий профіль і кине. Профіль вже є, я вам зараз покажу, як оголошення виглядає. Ну, одним словом, щоб ви розуміли, навіть якщо ви от впевнені, вже все переконані, що вас киданули, OLX, Нова пошта вам не допоможуть, тому що вони і на Новій пошті мені, в принципі, сказали правильно, сказали, ви перевіряли процесор А ми ж розуміємо, що провірити процесор на новій пошті, це треба брати як материнську плату, монітор, ну хто це вам дасть зробити, там, ну на це треба хвилин 15, я не знаю, ну 10 нехай. Та й хто буде тягнути це все? Окей, я не про це, я про те, щоб ви максимально себе обезпечили. Дивіться, заходжу я на OLX і перший сигнал знайшов я, ну, шахрая знайшов, це очевидно. Дивіться, перший сигнал, якщо людина недавно зареєстрована, може бути, ну це не обов'язково, але це також. Якщо недавно, це повинно насторожити. Якщо немає жодного відгуку, проте також не панацея. Можна створити декілька аккаунтів, придбати в самого себе і будуть тут відгуки, буде рейтинг, але шахраї зазвичай з тим не заморочуються. Далі знаходжу оголошення i5 10400 без приставки F, тобто з відеоядром. Друзі, він користований 3000, новий 6353. Для чого я говорю ці цифри? Це сигнал, що нижче ринку навіть за товар, який був у вжитку. Ну, приблизно. Але може бути таке, що навіть ціна по ринку буде. Але це не найважливіше. Далі, давайте до самого оголошення. Що в оголошенні помітно з такого важливого, що тут? Так, номер телефону немає. Так, правда, дивно, да? Людина продає, ну, може таке бути, я допускаю, знову ж таки, що не шахрай може мати такий аккаунт, але, друзі, нема номеру телефону, має насторожити, так? Читаємо далі оголошення, текст, уважно. Продаю по причине обновления на более новое поколение. Друзі, тут процесор, який має 6 ядер, 12 потоків, і людина пише, що буде оновлюватися, а сам сокет вийшов, по суті, у 2021 році. Ну, це має насторожити, тому поміж такими рядками, якщо воно безграмотне, тупе і думає, що типа самий класний перець, зараз тут всіх на OLX кидане, ви можете застрахуватися. І я перейшов до переписки, пишу: привіт. Чи є в наявності? Пише, так, є. І дивіться далі, що у нас де за розмова. Декілька людей вже написали йому, я здивований, що на нього такий попит, але ще не замовили. Тобто він мені сигналізує: друже, дивись, тут прям цікавляться, так що давай швидше бери, бо він ще є. Я подивився, там було на той момент 5 переглядів. Зараз вже збільшилось, коли я це відео записую. Хотів завтра, але я зараз після запису відео зразу заблокую його, напишу скаргу на OLX, щоб його заблокували, щоб ніхто не купив цей процесор, не хотів затягувати це до завтра, тому зараз пишу на швидкоруч, як вийде, так вийде. Далі, що треба запитати, що ви повинні запитати, напишіть номер телефону, ну мені ж треба, ви продаєте товар за 3000, та навіть за 800, навіть за 200, неважливо, нема номеру телефона. І таке шаблонне, типа, пробуй торгуватись. Ну так, чисто символічно, я вже знаю, що це шахрай.
Пише мені, що скидку не зробить. І, друзі, дивіться, він не написав, де номер там. Давайте Viber, Telegram, ще щось. Пише, які в мене запитання. Ну, я включив дурачка, не став наполягати. І я зрозумів, що він відморозився, номера він не дасть, бо ну, не дасть нащо йому це. Але, може бути, вам може дати номер, можете поспілкуватись навіть і так далі. Тому, знову ж таки, це також не є гарантія. Є відео роботи процесора, так, це ж очевидно. Але і тут є важливий момент, можна скинути відео, але далеко не факт, що це в материнській платі стоїть саме ваш процесор, який поїде до вас. Ну і дивіться, що далі він пише, він же себе почав викривати, він пише, що відео він не записував. І далі саме таке, типа, да? А що із ним може бути? Він же цілий, навіть подряпин немає, да? Тобто, так, вже з'їзди такі гарні пішли. Ну і потім вже змилостивився наді мною, що пише в теорії, друзі, зауважте, в теорії я можу переставити знов, але треба трохи заморочитись. Ну, я не сходжу з свого, хочу все-таки номер, да? І пише, заморочтеся, будь ласка. Я знаю, що в Телеграмі, точніше, в переписці OLX відео не можна скинути, треба або якесь посилання на файл, або через месенджери. І пишу, в Телеграм або Viber можете скинути 3 хвилини. Я зразу він прочитав, морозиться. Потім я думаю, окей, типа пишу, є ще WhatsApp, далі, ну, все. Далі я включаю Укрпошта, OLX, доставка, відправити. Чому я це запитав? Тому що він написав знайомому, що тільки через Нову пошту він працює. Я не знаю, вони працюють, ці друзі в лапках працюють, мені здається, і з Укрпоштою, і зі всім, але чомусь, видно, їм незручно було. Ну і таке. І далі я вже включаю, типу, що з ним дійсно може бути вже так, знаєте, але на диво, на диво, на диво, дивіться, не хоче скидувати ціну, друзі, але я вам знову ж таки гарантую, що це на 100% це шахрай, тому що аналогічно по переписці все. І будьте, будь ласка, завжди будьте уважні, питайте номера телефонів, питайте перевірку. І я вам раджу ніколи, ніколи, послухайте, не купувати товар, який ви не можете перевірити при отриманні. Тому що сьогодні ви купите, мені багато людей зараз напише, та я на OLX і там купляв. Але повірте, будуть десятки, сотні, а може тисячі людей, які також, отак як мій знайомий, купили, віддали там тисячу з чимось гривень за процесор, ну, який не працює, по суті. Ми його викинемо, звичайно, він його перепродавати не буде, бо він не такий рагуль, як оце сміття, що тут водиться на OLX. Друзі, дякую за увагу. Будь ласка, поширте це відео.